У Житомирі попрощались із трьома загиблими військовослужбовцями. Із п'ятдесятичотирирічним Олексієм Запольським прощаються на колінах. Чоловік до війни працював у структурах Ем Ве Ес. Після цього займався будівництвом. Із перших днів повномасштабного вторгнення він добровольцем пішов до війська. Служив на кордоні із Білоруссю, а у квітні перевівся на схід. Загинув військовий четвертого червня.
Це був душа компанії, вообще, де, де він би не збирався, його любили просто всі. Таких людей мало є, дуже жалко. Він, він сам був, у нього сама мирна професія, він був будівельник. Ще й хороший будівельник був.
Брат, друг, побратим. Там, де він, там сонце. Да, він з перших днів і добровольцем.
двадцятидев'ятирічний Михайло Дмитрук пішов до війська на початку дві тисячі двадцять третього року. Служив у одній із механізованих бригад Збройних сил України. Чоловік народився та виріс у Житомирі. Працював у будівельній галузі. Загинув військовий сьомого червня.
Він воїн, він добровольно пішов захищати нас, нашу країну. І благодаря таким хлопцям, як він, ми живемо в спокої зараз в Житомирі, в тишині. Він був добра людина. Я його знав з дитинства. Він е, там уже на передовій надумався дружині зробити пропозицію, да, і не вспів.
тридцятивосьмирічний Сергій Петров народився та виріс у селищі Новогуйвинське на Житомирщині. Працював на Укрзалізниці, після чого займався бізнесом. У дві тисячі шістнадцятому чоловік долучився до війська та воював у зоні проведення АТО. Загинув військовослужбовець сьомого червня. У нього залишились мати, дружина та двоє дітей.
Він поїхав допомогти хлопцям, допомогти хлопцям на Запоріжжя. Не знаю, як дуже гарна людина була, дуже, дуже гарна, дуже, ой, я не знаю.
У дві тисячі двадцять другому році влітку він вступає до нашого Житомирського університету, Житомирська політехніка, і успішно розпочав навчання. Але не судилося, не судилося нашому воїну отримати вищу освіту, не судилося дорослим синам мати батьківський супровід і батьківську настанову.